Леся Українка була активною учасницею українського національно-визвольного руху. У 10 років на Водохреща Леся застудила ноги, а на 12-му році життя з'явилися перші прояви туберкульозу кісток, який згодом уразив нирки й легені. Через страшні болі Леся часто була змушена не вставати з ліжка. В Берліні видатний німецький хірург зробив їй операцію кульшового суглоба, хворого на туберкульоз. Усе пройшло успішно, і після шестимісячної реабілітації Леся Українка змогла повернутися в Україну. Однак хвороба остаточно так і не відступила. Лариса їздила на лікування в Карпати, Крим, Грузію, Італію, Єгипет. Під кінець життя Леся сумно жартувала, називаючи свою боротьбу з хворобою 30-річною війною. Прожила Леся Українка всього 42 роки життя. Мисткиня померла від туберкульозу. Вона залишила по собі незабутній слід у світовій літературі та історії України.